Я дивлюсь, як ти ростеш, і серце тихо співає. У кожнім русі, у кожнім ма, і світ навколо розцвітає. Ти
Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Ніби вчора ти прийшла у світ, а нині вже доросла і скільки б літ не пройшло, а будеш ти дитям. Я для тебе, доню, весь світ віддам. Бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу. Бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану. Бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану.
Я пам'ятаю день той чітко, коли взяла тебе до рук, як спалахнула ніжна зірка, твого сердечка чула стук. Шалено я тобі раділа, маленька копія моя, красуня мамина й надія, змінила все моє життя. Дивовижна моя доня, надзвичайна, чарівна, як перлина серед моря, найцінніша і моя. Ти частина мого серця, світло в кожному кутку. Донечка моя чудова, до небес тебе люблю. А час летить, мов тихе диво, ти квітнеш, дівчинко моя, і в кожній посмішці грайливо всміхається мені весна. Моя маленька королева, найкраща квітка у саду, казкова, ніжна, ніби фея, що принесла у світ красу. Дивовижна моя доня, надзвичайна, чарівна, як перлина
Серед моря найцінніша і моя, ти частина мого серця, світло в кожному кутку. Донечка моя чудова, до небес тебе люблю. В твоїх очах безмежний світ, а сила у моїй любові. Хай щастя буде, як магніт, завжди з тобою.
Ріднесенькі, ну що, отакий красивих 25 роз ми купили нашої красотулечки. Це подаруночок від папи, це подаруночок від мами. Так, це подаруночок від Людмили з Греції. Людочка еклери не знайшла. Це подаруночок від росіяни, від подружки. Так що всі подаруночки, зараз цвіточки поставимо у водичку і о 12 годині підемо привітаємо нашу ласточку. Так, мої хорошенькі, все буде на дворі. У відро, зараз у відро з водою поставлю цвіточки. Так, а ну кажіть, вам подобається подаруночок? Боже, яка погода прекрасна. На дворі так хорошо, знаєте, такий легкий-легкий вітерочок. Але хочу вам сказати, ви знаєте, так, ну, вітерочок такий теплесенький. Ой, так хорошо. Хоч би крихітка не вийшла. Так що, мої ріднулечки, я думаю, подаруночки сподобаються нашої ласточки, нашої іменинниці. І білі рози захотіла. Захотіла білі рози, мої красоточки. Так, напишіть, чи подобаються вам подарунки.